Добрий вечір, колеги. Договір з Росією не вартий паперу, на якому він написаний. Ці слова ніби приписують німецькому канцлеру Отто Бісмарку. Я собі тепер запитую, а що, лише договір з Росією? Знову про Будапештський меморандум, який нібито не має ніякої сили. А чому про це не запитати у підписантів цього документа? Поки ці негідники ще живі. На жаль, один вже здох, але ж троє інші поки що ні. І цим людям потрібно задати кілька запитань. От, скажімо, нашому Кучмі слід задати такі два запитання. Чи розуміли ви тоді, що меморандум не має ніякої сили? Це перше. І друге запитання. Чи розуміли тоді, на ваш тодішній погляд, трійка інших підписантів, що вони обманюють вас і Україну? Клінтону слід задати такі два запитання. Чи розуміли ви тоді, що Будапештський меморандум не має ніякої сили і що це обман вами і С Ш А, Кучмі і Україні? І друге запитання. Чи розумів тоді, на ваш погляд, Кучма, що його і Україну обманюють? Подібно клінтовським запитанням слід задати і запитання Джону Мейджору. Будь-які відповіді на ці запитання підуть на користь Україні. Вони мають бути задані офіційно, можливо, дипломатичними каналами, щоб їх можна було використати в майбутньому Стокгольмському суді. Хто зможе задати ці запитання? Як вийти на цих негідників? От єдине технічне запитання. Коли в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних читав велику шахівницю Збігнєва Бжезінського, та мене вразила одна річ. Жодного посилання на жодний документ.
Жодного. Лише інтереси. Можливо, вже тоді настав час, що жодний правовий міждержавний акт не вартий паперу, на якому він написаний. А що думаєте ви?